Доброго здоров'я, друга половина жовтня. У нас ідуть сильні заморозки уже пару днів, а ми в ліс <laughs> по гриби. Заїдеш в ліс, то морозу не видно, але їхали по головній лісовій дорозі, трава обабіч сива. Ось тут, в цих молодих соснах, є білий гриб, з дороги побачила. Сидить в моху, причаївся, білий гриб, сховався від морозу, тільки шапинка з моху виглядає. Зараз ми його дістанемо, викрутимо з моху. Ось <laughs> яка ніжка довга, в моху тепло знайшла. Так, закрите місце. Яка ж це грибна краса? Білий гриб, білоножковий, болетус едуліс по латині. Як же я люблю ці білоножкові осінні гриби. Шапинка, як підсмажена булочка. А поряд з тим місцем, де ми взяли білий гриб, ось така грибна краса. Правда, на лисичку схоже? Це і є лисичка, тільки не справжня. Росте під соснами. Клітоцибе орантіака латиною, говорушка або грузлик оранжевий. Урізноманітнює грибний ліс. Ще маємо корисну знахідку. Сироїжка. Велика та м'ясиста, такі зелені сироїжки потрібно діставати з коренем, аби не поплутати з поганими грибами. Так, всередині добре, забираємо. Ковзнула поглядом по цій поваленій сосонці і таки помітила. Замасковані під коричневу хвою білі гриби. Радість хлюпнула через край. В моху тільки шапинки стирчать назовні. Хай! Які ж вони хитрі! Заховалися! А я їх знайшла. Один, два і три. Отей самий кращий, коричневий, з погризами, правда, біленькими. Якось добуваємо їх. Мої ж хороші, мої красиві боровики.
<laughs> Оце вже справжні боровики з товстою ніжкою. Ви бачили таке? <laughs> Я таке рідко бачу. Цього витягуємо. Такий самий. Ніжка вдалася, а шапинка ще краща за ніжку. І оцей з'явився, мабуть, останнім. Отакий. Отакий красунчик. Зовсім неочікувана в приморозки велика грибна удача. Що ж це за гриби? Це соснові боровики. У них проглядаються червоні тони в шапинках. Зараз, видно, все-таки холод на них подіяв, вони не такі яскраві, а зазвичай соснові боровики прямо чорнувато-брунатні. І ростуть ці гриби, звісно, в борах, в соснових лісах, не молодих соснових лісах, уже таких ем, <laughs> настоявшихся, як то сказати. Бачите, сосни тут не молоді, а вже середнього розміру. І цей ліс родить ось такі грибочки. Польські гриби <laughs> теж з моху повисовувалися. Вони синіють під шапинкою. Колись таких грибів не брали. <laughs> Колись, мабуть, були тільки одні білі, <laughs> повно, і брали білих. А зараз беруть все. Тим більше, що це добрий їстивний гриб. Ось іще третій. Шапинка у нього <laughs> схожа на білу. І буває так, що побачиш його і летиш. Здається, що білого гриба знайшов. Але ні, це польський. Шапинка в нього весь час натягнута. Не так, як у боровика, часто в ямочках, в горбиках. Цей гриб латиною називається Болетус бадіус. І ще один. Такий чорний.
Гриба ти взяв?
Да ні, ти знайшла в корзині, я бачу.
<laughs> Так я знайшла вже чотири. Минулого разу ти пішов дорогою, але не в ту сторону. А я в ту сторону назад пішла, і там три разом сидять, мене чуть серце не стало. В цьому лісі є польські гриби, виявляється. Перший раз їх тут беру. Молоденький на мариновочку. І тут грибів багато, тільки ми їх не беремо. Мухомор цитриновий. В перекладі мухомор лимонний, правда? Лимонні тони на шапинках у нього. Схожий на бліду поганку. Тільки в блідої поганки переважають оливкові тони. Шапинку заберем, щось, може, дома виріжем. Цьогоріч не треба білими грибами розкидатися, що в ньому добре вирізувати, цього року грибів мало. І поряд, поряд з тим білим грибком точно добрий білий гриб, боровик. Чорний, брунатний. Кожен білий грибок чимось особливий, але всі неймовірно гарні. Чоловік з другого місця маслюків нашандирив і їжовиків молодесеньких.
Лось, лось, лось.
У чоловіка знову якась голіма торба, корзину не бере. Грибів вже сьогодні нема, тим більше три дні приморозок. Які гриби просто на екскурсію до лісу. А воно, бачте як, уже пів корзини своєї б набрав. А так будуть гриби мучитися в цій торбі. А по цій лісовій дорозі нічого немає. Нічого не знайшли, але розвідали нові грибні місця. Може, в інший сезон, коли зорі по-іншому складуться, тут будуть гриби. Чоловік дивиться дрова, колод повно валяється, а я дивлюсь гриби. Павутинники. Але гарні. Гриби не їстивні. До речі, уже ж не ранок, а дивіться, вони в льоду. Я думаю, лід розтане, і вони ще будуть рости або триматися. Он павутинник. Грибочків тут висипало море.
Якісь міценки. І туди продовжуються. Подивіться, яка тут краса. Це рядовка жовто-червона, яка ж здорова викохалася. Ось моя рука і які здорові шапинки. А кольори які приємні. Жовті, червоні. Хтось навіть зрізав. Гриб не вважається отруйним, але він не їстивний, коли здоровий. А в молодому віці, кажуть, можна їсти, я не пробувала. Ця рядовка росте біля соснових пеньків, а з деревини сосни не дуже смачні гриби виходять. Але красиві. Доволі таки пройшли і знову почали попадатися гриби. Польський гриб. Хотіла сказати, що це не польський. Зверніть увагу, яка біла ніжка. Але він, на жаль, посинів, польський. Ну і зверху польський. Тут уже хтось був, бачу зрізані ніжки, але саме сюди, в колоди, ось такі, не зайшов. І гриби тут залишилися мені. Коричнева рядовка. Ось там ще одна. Ось така вона. Зверху дрібно луската, це просто роса ще від приморозку. Ніжка коричнювата, верх коричневий, рядовка коричнева луската, трихолома імбрікатум. Через те й називаються рядовки, що ростуть чисельними рядами. І туди пішли. <laughs> Чоловік із зарібків грибник. І це ж там уже хтось ходив перед тобою. Бо зрізане там, я бачила.
От там
І такий,
два штуки приніс. Один з одної сторони, другий з другої. І прийшов аж туди, де клюк урвали, і ні хрена нема. Це йшов назад по дорозі, бо я пішов по цьому моху.
такий моцний, <laughs> такий потужний боровик, найпотужніший на сьогодні.
Яке, яке тут шляпа.
<laughs>
Їде швидше, я пішов, поїхали.
І ще один грибок. <laughs> Чудово.
І три, і
Знову сосновий ліс. І знову дорога. <laughs> І знову боровики. Тепер уже брунатні, навіть синяву віддають.
Чорно-червоно-коричневі. Два зразу. Навіть жалко їх забирати. Отак. Присипати і цього. <laughs> Туди заліз. Вони там, видно, під землею сполучалися. Отямитися від грибного щастя не можу. Чистюсінькі, як сльоза. І зверніть увагу, у кожного гриба своя форма і свій характер. А це на дорозі мені зайчик гриби залишив. Маслючки, сироїжки. Насправді ж чоловік ішов і навіть пакета не взяв з собою, ішов на цю дорогу. Нарізав і кинув, аби я забрала. Я б то ще й походила по такому гарному лісу, але чоловік каже додому. Каже, що я тут буду голодний лазити. Я то й беру часом з собою їсти. Але він не їсть, типу, що я буду тут роз'їдатися, їдемо додому. А сьогодні є відмазка, їсти захотів. Їдемо додому.